Чернівецький міський голова Олексій Каспрук.
Генеральний консул Угорщини в Україні Йожеф Бжачкаї.
Голова Чернівецької обласної державної адміністрації Олександр Фищук. Генеральний консул Румунії в Чернівцях Елеонора Молдован.
Почесний консул Австрії у Чернівцях Сергій Осадчук. Народний депутат України Максим Бурбак. Екс-мер міста Чернівці, народний депутат України Микола Федорук. Перший заступник голови Чернівецької обласної державної
Начальник відділу культури Чернівецької обласної державної адміністрації Григорій,
Віра Китайгородська.
начальник управління культури Чернівецької міської ради Григорій Волинець,
Директор Чернівецького академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської, заслужений працівник культури України Юрій Марчак.
художній керівник Чернівецької обласної філармонії України Остап Савчук,
Директор Чернівецького обласного училища мистецтв імені Сидора Воробкевича, заслужений артист України Василь Бобик, якому ми щиро дякуємо за участь в організації та проведенні самого заходу.
завідувач кафедри музики Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Вадим Лісовий, відомий скульптор Михайло Колодко.
Голова Чернівецької спілки архітекторів України Олег Пікущенко, якому ми теж щиро дякуємо за безкоштовне виготовлення паспорта прив'язки пам'ятника, тобто визначення його місця. Головний архітектор Чернівців, викладач кафедри архітектури Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Наталія Хілько. Директор будівельного комплексу «Водограй» Василь Зозуляк, якому ми також дякуємо за фінансування підготовчих робіт по влаштуванню основи пам'ятника та забезпечення робітниками. Дорогі краяни, давайте щирими оплесками ще раз привітаємо наших високоповажних гостей.
Місто Чернівці – цей багатонаціональний корабель, що гідне пливе з минулого у майбутнє, завжди, без перебільшення, був серцем Європи, підтримуючи економічні, торгівельні, культурно-мистецькі та духовні зв'язки з усіма європейськими державами, зокрема з Угорщиною.
Саме тому за ініціативи Генерального консульства Угорщини в Ужгороді та за підтримки голови Чернівців позначити культурно-туристичну карту міста своєрідною привабливою родзинкою, пам'ятним знаком видатному композитору Ференцу Лісту. Тож запрошуємо до слова чернівецького міського голову Олексія Каспрука.